Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Сьогодні відбулася восьма партія в матчі за звання чемпіона світу з шахів. Білими грав чемпіон світу Дін Ліжень, чорними претендент Доммараджу Гукеш. С4 Е5, кінь С3, слон Б4, кінь Д5. Кінь походив з темпом в центр, напав на слона, слон відступив, але все це нормально. Кінь може зараз побити слона, але можна поки почекати з цим. Кінь F3, D6, G3, C6. Напали на коня, і тепер білі міняються. Чорні могли раніше розвинути коня на F6, вони цього не зробили. Ідея чорних побити на Е7 конем. Слон G2, F6. Хороший хід. Чорних немає чорнопольного слона, тому чорні розставляють пішаків на чорні поля, щоб захищати чорні поля. Рокіровка, слон Е6. Відповідно, слон буде контролювати білі поля і виходить гармонія. Напали на пішака. Б3 білі захистили. Д5. Чорні грають по центру. Подивіться, два пішаки в центрі, і вони захищені іншими пішаками. Слон А3. На велику діагональ немає сенсу розвивати слона, там буде слон вже обмежений. А по цій діагоналі А3, F8 він буде грати. Рокіровка. Чорні могли побити пішака. Це поганий хід. Виграти пішака теж поганий хід. Білі розпочинають атаку. Д4 по центру. ЄД, кінь Д4. Звичайно, ферзі мають бути на дошці для атаки. Рокіровка, тура Б1, напали на пішака, Б6, тура Б2, тура Е8, тура Д2, здвоїлись по відкритій вертикалі, ферзь С7, ферзь С2, слон під боєм, за слоном пішак слабкий, Б5, тура ФД1. Дуже велика перевага білих, білі фігури всі розвинуті, білі атакують, чорні фігури не розвинуті. Просто виграшна позиція. Тому чорні не вигравали пішака, продовжили розвиток, рокіровка. Тура С1, тепер тура захищає пішака. А5, кінь Е1. Відкрили дорогу слону. Тура Е8, F4.
Чорні побили. Можна було і вперед зіграти Е4, захоплювати більше простору. ЕФ, тура F4, ДЦ, БЦ, кінь G6, тура Е4. Це цікава позиція. Подивіться, зіграно 16 ходів, білі центральні пішаки стоять досі на місці. Переважно ж пішаки в центрі мають стояти, а вони досі стоять на місці. Замість пішака на Е4 білі мають туру. Теж не кожен день таке побачиш. Взагалі це рівна позиція. Кінь А6. Ідея в тому, що кінь зіграє на Б4. Кінь С2, ферзь С7, кінь Д4, напали на слона. Обов'язково його потрібно зберегти. Д3. Кінь Е5, коня в центр, все логічно. Кінь F3. Кінь Д7. Не найкращий хід. Найкращий хід за чорних слон G6. Напали на туру, вона відступила, кінь Б4. І в чорних є ідея побити на Д3. Одним з коней, а інший кінь дасть вилку на дві тури. Тобто можливий розмін два коні на двох пішаків і туру. Вигідний чорним. В партії було кінь d7, тура Е8, тура Е8, тура Б1. Неточність. Правильний хід слон Б2, поставити слона на велику діагональ. Тура Б1. Чому це неточність? Ніби все логічно, поставили туру на відкриту вертикаль, атакуємо відсталого пішака. Виявляється, чорні можуть зіграти Б5. ЦБ. І тепер ферзь Б6, проміжковий хід, королю шах і ферзь захистив поле Б5. Король F1, ЦБ. Слон Б2. Знову неточність за білих. Правильний хід ферзь Д2. Наприклад, ферзь захищає пішака. В партії було слон Б2, слон А2. І тут в чорних велика перевага, просто виграшна позиція. В чорних є з'єднані прохідні пішаки, біла тура під боєм, білий король не самий захищений. Чорні фігури активніші. Білі тут програють. Слон d4. Зараз хід чорних, бажано поставити відео на паузу і подумати, як тут грати.
Чорний ферзь під боєм. Куди втікати? На велику діагональ не хочеться, там теж білий слон на нього нападає. Потрібно закритися конем на c5. І правильно, кінь dc5. Наприклад, тура c1, нападаємо на зв'язку, слон f7. Тому що міг бути подвійний удар, ферзь c2 напав на слона на поле c5. І в чорних тут все добре. В партії був хід кінь АЦ5. Чому це неправильний хід? Ось коня на c5 захищає інший кінь, а на коня d7 можна напасти. Є хід слон h3. Далі було тура c1. Нападаємо на зв'язану фігуру, все правильно. Слон b3 не найкращий хід. Чорні могли зіграти слон f7, а взагалі найкращий хід b4, чорні пішаки йдуть в ферзі. В партії було слон b3, хід білих, подумайте, як тут грати. Ферзь під боєм. Які є ходи? Ферзь b3 бити неправильно. Чорні побили ферзя, білі побили ферзя і чорні б'ють туру. І чорні виграють якість. Слон а5, тура Е2, чорних виграшна позиція. Слон c5 зараз нічого не дає, це просто невигідний розмін слона на коня, чорні б'ють кінь c5. Білі мають відступити ферзем не на d2, на Е1. Тут знову чорні помилилися. Найкращий хід за чорних А4. По-простому сказати, пішак йде в ферзі. Ось, небезпечні прохідні пішаки. В партії було слон Е6, ферзь F2. Тому і білі грали ферзь Е1, щоб ферзь міг напасти на зв'язану фігуру. І в чорних проблеми. Загроза слон c5. Як чорним було краще захищатися? Тобто А4. Якщо тепер ферзь F2, є хід А3. Слон c5, кінь c5, ферзь c5, білі виграли фігуру, ферзь c5, тура c5, А2. Але пішак дуже хоче стати ферзем. Тура c1, b4, є ще інший пішак, кінь d2, слон e6. Далі чорні грають тура b8, b3 і тут виграють чорні.
Щоб чорні пішаки не рухались, є хід ферзь b4. Але тоді в чорних є хід кінь а6. Розв'язалися, бо чорний кінь напав на ферзя. Так, в партії був слон Е6, неправильний хід, ферзь F2, і тепер виграють білі. Тура c8, слон Е3, загроза d4, напали на коня, за конем незахищена тура. Тура c7, тура тепер захищена. Кінь d4. Найкращий хід за білих – кінь Е1. З ідеями слон F4, напасти на туру, і пішак d4. Коли ми напали d4, кінь відходить, і буде слон стояти навпроти ферзя, і є ще ідея пішак d5. Ось багато тактичних ідей в білих. Кінь d4 – це все-таки слабший хід. Хороший, але слабший. Слон f7, кінь c6. Перекрили лінію, кінь на c5 не захищений. Тура c6, слон c6, ферзь c6, слон c5. Чорним бити тут не можна. Чорні програють, розмінювати фігури не варто. І взагалі ще в чорних слабкість – це восьма горизонталь, тобто ходу ферзь c8, тура c8 цього допускати не можна. Ферзь h1 шах, ферзь g1, ферзь g1, король g1. Загроза тура c8, тому король f8. Є небезпечні з'єднані прохідні пішаки, але вони все-таки не проходять, якщо білі грають правильно. Тура c7, тобто щоб тура стояла позаду прохідних пішаків, і тура відрізає короля ще. А4, тура А7, пішаки не можуть рухатись вперед. Білі дуже хочуть підводити короля до прохідних пішаків. Слон Б3, щоб грати Б4, захистили пішака. Тура Б7 напали на пішака, його немає як захищати. Одного пішака побили, іншого зупиняємо, і тут виграють білі. В партії був хід А6, зробили віконечко. В попередньому варіанті я показав, що слабка восьма горизонталь може бути. Король Е1. Найкращий хід слон Е3 за білих. Слон відступив, захистив туру. Король Е1, Б4. Потрібно насувати цих пішаків. Це контргра чорних. Ферзь d4, кінь Е5, король d2, ферзь G2. Інша контргра – це білих слабкий король. Він на дошці ніде не буде захищений, і чорні створили загрозу кінь F3, вилка. Ферзь F2 захистились, ферзь d5, ферзь d4, ферзь G2, ферзь F2. Ось Дін Ліжень повторює ходи, його влаштовує нічия. Насправді в білих краща позиція. Ферзь d5, Ферзь d4. І якщо ферзь g2, позиція три рази повториться, буде нічия. Ді Гукеш не повторив. Він грає на перемогу. Ферзь а2. В чорних трошки гірша позиція, але це гостра позиція. Тут можуть виграти і білі, і чорні. Тура c2, ферзь e6, ферзь d8, король h7, ферзь a5. Одного прохідного пішака не стало, але тепер b3, цей пішак надійно захищений. Тура c1, ферзь d5. Чорні створили загрозу. Наприклад, білі грають h4, поганий хід. B2, потрібно зупиняти пішака. Тура це робить, тура під боєм, тура b1, відволікли туру від поля c4, кінь c4. Вилка і виграли чорні. В партії було ферзь b4, білі захистилися. Найкращий хід був ферзь a7. Ферзь b4, ферзь g2, ферзь e4. Білі розміняли ферзів. Ферзь e4, де. Білих стали здвоєні пішаки. b2, напали на туру. Тура b1, слон а2. Тура має бити пішака, заманили туру на погане поле, кінь c4, вилка. Король c3, кінь b2. В цій позиції погодилися на нічию. Ну, можна ще зробити один хід. Король b2, слон під боєм, він зараз втіче, і в нас залишаться різнокольорові слони. Хоча в білих на пішака більше, пішаки тут здвоєні. Взагалі це легка нічия. Ключові моменти в партії. Дебют був розіграно нестандартно. Ось Дін Ліжень, яка позиція. Далі була нормальна гра, точна. А потім почалися помилки. Дін Ліжень помилявся, і стала в Ді Гукеша виграшна позиція. Дуже швидко Ді Гукеш почав помилятися, і стала в Дін Ліженя виграшна позиція всього за кілька ходів. Далі була перевага Дін Ліженя. Він робив не найкращі ходи, ця перевага зменшувалася. Навіть Дін Ліжень ось вже почав грати на нічию. Ді Гукеш не погодився на нічию. Але тут розмін ферзів і нічия. Різнокольорові слони і нічия. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!